І з першими хвилинами 1993-го перестала існувати Чехословаччина, розділившись на дві незалежні країни. Того ж року за однією з версій ліквідували колумбійського наркобарона Пабло Ескобара. Переможцем Ліги чемпіонів, яка вперше відбулась під цією назвою, став Марсель з Бартезом, Дешамом і Марселем Десаї. А Кубок УЄФА здобув Ювентус із Конте, Роберто Баджо та Віаллі. В Україні тим часом почалася ера мобільних телефонів. Щоправда, це диво прогресу було доступне лише обраним. У 93-му в компанії «Український мобільний зв'язок» було 800 абонентів. Мізерна цифра. Зважаючи, що один телефон коштував кілька тисяч доларів, а хвилина зв'язку півтора, то ні. Перший дзвінок з мобільного зробив Леонід Кравчук. Він протягом 40 секунд спілкувався із послом України в Німеччині.
Алло, да-да. Іван Миколайович. Так, слухаю. Доброго дня вам, це Леонід Макарович Кравчук. Да, здравствуйте, Леонід Макарович, вітаю вас.
Сам ж засіб зв'язку, телефон «Моторола», по якому і розмовляв перший президент України, важив 400 грамів.
1993 був роком гіперінфляції. Її рівень сягнув монструозних 10 206%. Якщо у січні хліб в Україні коштував 33 карбованці, то у грудні – 2 тисячі. На початку року кілограм свинини можна було придбати за 825 карбованців, а наприкінці уже за 53 тисячі 911.
А що ж у футболі? У вищій лізі найреальнішими претендентами на чемпіонський титул є «Динамо» та «Дніпро». Власне, до 24-го туру лідирували дніпряни. У той час, коли столичний клуб лихоманило, упродовж сезону на тренерському містку побувало троє коучів – Анатолій Пузач, Йожеф Сабо і, врешті, Михайло Фоменко. Наприкінці кампанії «Динамо» таки вирвалося вперед, скориставшись серією нічийних підопічних Миколи Павлова. На епічну футбольну битву між головними конкурентами за три тури до кінця сезону зібралися 30 тисяч глядачів у Дніпропетровську.
То обов'язково поле заливати, щоб аж вода стояла.
Обов'язково тут пісок, пісок.
А бувало таке, що не виграють, бо Гнатівна погано поле залила.
Ні, це від хлопців залежить, звісно.
А ось так виглядав суперфут тодішніх гравців Дніпра.
Спеціально для команди Дніпро вони що, сил додають, впевненості?
Хлопці люблять, то ми й стараємося зробити. Перед грою тим більше.
Ви вже знаєте, що вони люблять перед грою? Щось спеціальне замовляють?
Ні, лікар їм допомагає.
У тому поєдинку дніпряни мінімально здолали столичних гостей завдяки єдиному голу майбутнього динамівця Юрія Максимова. Сезон команди завершили з однаковою кількістю очок. А ФФУ під керівництвом Баннікова на ходу змінювала регламент. Вирішальну роль тепер відігравала різниця забитих і пропущених, а не результати очних зустрічей. «Динамо» набило плюс 45 м'ячів, різниця Дніпра – плюс 31 гол. Так кияни здобули свій перший чемпіонський титул у незалежній Україні.
Зрозуміло, я ризикував, адже контракт мені запропонували на півроку. Спочатку треба було створити команду, тому і вдячний хлопцям, що вони сприйняли мої вимоги. Дійсно, інколи доводиться виявляти жорсткість, застосовувати владу. Ситуації ж різні бувають. Я по-справжньому щасливий. Перший сезон у київському «Динамо» і одразу чемпіонський. Та ще я визнаний найкращим у вирішальному матчі. Приз «Велосипед» подарую синові.
Бронза сезону 92-93 дісталася Чорноморцю. Донецький «Шахтар» фінішував четвертим. Харківський «Металіст» замкнув п'ятірку. До слова, чемпіон попередньої кампанії «Таврія» фінішувала лише 10-ю. Також ФФУ ухвалила рішення розширити чемпіонат до 18 команд, завдяки чому Луганська «Зоря», «Малс» і Рівенський «Верес» зберегли прописку в елітному дивізіоні.
У кампанії 1992-93 найбільше матчів за киян провели Сергій Ковалець, Віктор Леоненко та Павло Шкапенко по 27. Найрезультативнішим гравцем у чемпіонаті України став Віктор Леоненко, у активі якого було 16 забитих м'ячів.
Того сезону «Динамо» оформило золотий дубль. У фіналі Кубка підопічні Михайла Фоменка зійшлися із Карпатами на чолі із Мироном Маркевичем. Перемогу білосиніх бачили 47 тисяч вболівальників на столичному стадіоні «Республіканський», колишня назва Олімпійського, відсутність на якому крісел тоді дозволяла помістити у собі більше 100 тисяч фанатів. У тому самому 93-му президентом «Динамо» став Григорій СУРКІС, який протримається на посаді практично 10 років, поки не передасть управління в руки молодшого брата Ігора. Після звитяг в чемпіонаті та кубку за Суркіса старшого у клубі відбулися вагомі кадрові оновлення. Із Зоряна, колишнього ЦСКА, у «Динамо» повернули воротаря Олександра Шовковського і захисника Владислава Ващука, яким тоді було лише по 18. А у львівських «Карпат» придбали 20-річного форварда Андрія Гусіна. Найкращим бомбардиром сезону 92-93 став Сергій Гусєв із Чорноморця. Він забив 17 м'ячів, випередивши на один гол Віктора Леоненка.
Без питань, Леоненко форвард класний, тому і грав у київському «Динамо». Він був грізним нападником і забити більше було дуже почесно. Але я вам скажу, що нам навіть за виграш бронзи в чемпіонаті медалей не вручили, не кажучи вже про якийсь формальний приз за звання найкращого бомбардира. Та що там, навіть грамот не давали жодних.
Тим часом Донецьк приймав фестиваль української пісні «Червона рута», який з роками стане легендарним. На сцені виступить майбутня переможниця Євробачення Руслана,
Руслани Лижечко, місто Львів.
а також Олександр Пономарьов і Віктор Павлік. Але справжню ейфорію викликав перформанс хлопців із Бандерштаду, братів Гадюкіних.
Картошка моя, тільки для тебя. Заспіваю пісню цю задушевною.
Окрім футболу, екрани українських телевізорів приваблюють новим серіалом. У 93-му у нас побачили перший епізод Уокера Техаського рейнджера. Упродовж 9 сезонів з карколомними пригодами Чак Норріс створюватиме невичерпний матеріал, який у майбутньому розберуть на меми. А от культова Санта-Барбара у 93-му добігла власного кінця. На екранах з'явилася остання 2137 серія.
Still care. I know we can try.
А як готували футбольний контент для тодішнього українського глядача, згадує легендарний коментатор Сергій Савелій.
Традиційно працювали 4 камери. Якщо залучали 6, то це вже було просто чудово. Відеоповтори здійснювалися за допомогою апарату, який називався «Ампекс». Він стояв у студії і захоплював кадри, які потрібно було повторити. Працювалося без інтернету, інформацію черпав із газетних вирізок, із спілкування з командою.
Спортивні програми тоді знімали на плівку.
Найгірше було, коли вона рвалася. Ведучому потрібно було заповнити час, поки плівку склеювали і виставляли на певний сюжет. А ще могли один із сюжетів догори ногами приклеїти.
93-й став роком, коли «Динамо» з Ребровим, Лужним та Леоненком било у Києві «Барселону» із Гвардіолою і Куманом у складі на очах 71 тисячі глядачів. У першому матчі однієї 16-ї ліги чемпіонів підопічні Михайла Фоменка ошелешили команду Йогана Кройфа вже на 6-й хвилині. Леоненко навісив з флангу, а Павло Шкапенко виграв верхову боротьбу і головою вгатив м'яча у сітку, довівши до шаленства трибуни.
Молодець Павло Шкапенко.
Ви бачите, поздравляють всі Павла Шкапенка.
Як ми й казали, все може бути.
Павлик унікально бив головою, і сильно, і точно бив. І я йому не раз казав, що він б'є головою сильніше, ніж я ногою. Окрім цього, Шкапенко мав особливу чуйку, вмів обирати позицію. Ми з ним навіть мали кілька награних комбінацій під час подач кутових.
Барселона відквитала гол завдяки пенальті, який реалізував Рональд Куман. Кияни відповіли дублем Віктора Леоненка, подарувавши казку своїм фанатам 3-1.
Вісім гравців зараз тримає оборону. Небезпечно! І ви бачите.
Чудо, просто чудо врятувало ворота.
Гол!
Гол, гол, а звичайно ж гол.
Гол!
Молодці.
Але вона тривала недовго. Через 2 тижні українську попелюшку прибили на Камп Ноу. Каталонці наколотили у ворота Кутєпова аж 4 м'ячі. А дивовижний гол престижу за «Динамо» оформив тоді ще 19-річний Сергій Ребров. Юний форвард за меж штрафного майданчика ударом з лету переправив м'яча у дальній кут. 4-1 на користь каталонців.
El gol de Rebrov, el gol de Rebrov, el gol del Dinamo de Kíev en la segona, tot just la segona oportunitat que tenia l'equip ucraïnès.
За підсумком двох матчів «Динамо» попрощалося із Лігою чемпіонів. У Кубку володарів Кубків Україну в тому сезоні представляли Львівські Карпати як фіналіст Кубка України. У відбірковому раунді жереб звів зелено-білих із ірландським Шелбурном. Вдома леви виграли завдяки єдиному голу Олександра Євтушка, який згодом спробує легіонерського хліба в АПЛ у складі Ковентрі. І взагалі стане першим українським легіонером в англійській еліті.
Не тільки для мене, але й для всієї команди це був перший офіційний матч. Саме це й пояснює, чому тремтіли коліна в молодих футболістів. Добре, що проти нас грала не Барселона. Команда класом вище скористалась б такою ситуацією.
На виїзді Карпати таки програли 1-3 і попрощалися з турніром. Найдальше у тому сезоні пробився Дніпро. В 1/32 фіналу Кубка УЄФА підопічні Миколи Павлова пройшли австрійську команду Адміра Ваккера. І у її наставника знайшлося виправдання.
Мовляв, віденські футболісти добиралися на матч 2 доби, провели безсонну ніч в аеропорту Кривого Рогу, а до місця призначення прибули аж в день гри настільки втомленими, що замість тренування на стадіоні «Метеор» вирішили обрати 5-годинний сон.
Однак в 1/16 дніпряни не змогли розколоти Айнтрахт і теж попрощалися із єврокубками. Увійшло в історію 18 травня 93-го. Збірна України під керівництвом Олега Базилевича здобула свою першу перемогу. Епохальна подія трапилася у спарингу із Литвою. Синьо-жовті пропустили вже на четвертій хвилині, але оформили камбек завдяки голам Віктора Леоненка і Дмитра Михайленка.
Загалом 1993 року збірна України провела 6 поєдинків, усі товариські. Окрім успіху у матчі з Литвою, були дві перемоги над США 2-1 і 1-0, нічия з Ізраїлем 1-1 та поразки від Хорватії 1-3 і Мексики 1-2.
Найрезультативнішим у 93-му у складі збірної виявився Леоненко, який, окрім голу ворота литовців, поклав дубль американцям. Споглядати за перемогою українців на стадіоні у Північній Кароліні завітало трохи більше 4 тисячі уболівальників.
Цей рік запам'ятався і також наймасовішими в історії України страйками шахтарів. У червні 220 тисяч гірників вийшли на вулиці Донбасу. Згодом приєдналися і представники інших сфер, обурені невиплатою зарплат.
Слухайте їх, вони все одно обмануть.
Окрім того, заговорили про імпічмент Кравчука, виступали проти конфронтації з Росією та висловлювалися за автономію Донбасу.
Політику держави веде її президент, і куди він привів, бачимо на своїх порожніх шлунках та порваних шмотках.
У тому ж таки червні Борис Єльцин дотиснув Леоніда Кравчука. Президенти підписали угоду про поділ Чорноморського флоту 50 на 50 між Україною та Росією. Уже наступного 1994 року ми отримуємо нового президента та закордонні паспорти незалежної країни. Андрій Шевченко заб'є дебютний м'яч у Єврокубках.
Удар по воротах. Удар, гол! Відмінно! Відмінно, динамівці! Андрій Шевченко.
А чемпіонами світу втретє в історії стануть бразильці.